Всіх вітаю. Приїхала тільки що з міста. Я туди раненько поїхала, справилася, на перев'язку <laughs> їздила в лікарню, все нормально. Велике дякую вам за підтримку, за коментарі. На вулиці сьогодні тепліше, ніж вчора було, але мокрить. Така, і дощу немає, а таке щось. Мокричка така, знаєте. Вітер, вітер дуже оцей противний вітер. А так на вулиці тепло. Зранку було 5 градусів. Якщо вчора було 2 чи 3 градуса зранку, то сьогодні зранку 5. Зараз ще не знаю, бо тільки <laughs> приїхала. Так що сьогодні нічого робити не буду, тому що так, мокренько. Попросила Віктора, він он там іще мені трішки вскопав городику, там я буду досаджувати цибульку. Він купив цибульку біленьку, я вже вчора вам розказувала. Ну, цибулька така без назви, до речі, так її бросили там, <laughs> і вона лежить прямо в кульочку. Ой, це я пішла грязно. Тут дуже трішечки Віктор ось порізав виноград. Ось, бачите, чуть-чуть. Оце чого і впала трояндочка. Їй теж, мабуть, треба обрізати. Я її поки заверну, отак от, щоб вона не заважала. Ось тут він весь підрізав виноград, бо він прямо такі великі плеті, дуже здорові. Оце я, де лежить досточка, там все вже посаджено. А оце все треба садити. Це я примірялася, скільки буде іще в мене рядочків. 6 рядочків. І оцю біленьку цибульку. Назву я не знаю. Він сказав, що сьогодні скаже. Зараз я приберу її. Ну, бачите, ось мрячка на ній. Я зараз приберу, тому що вона швиденько зараз почне рости. <laughs> Волога. Зараз я її заберу в коридор. А досадимо, як уже не буде дощу, ми досадимо. Тут буде він, Віктор, ще обрізати. Бачите, багато. З цієї сторони він чуть-чуть обрізав, он дуже багато хмизу тепер залишилося. Але він тут чого, тільки два куща обрізав. Він тільки два куща обрізав. <laughs> І ото скільки отут уже хмизу. <laughs> Так що буде обрізати виноград. Якщо я буду вдома, то я покажу, як він це робить, нагадаю вам. Він ріже правильно, ось дивіться, які гілки. Це грибочок, бачите, грибок. Ну, це треба ці гілки всі прибирати і лікувати. Обов'язково лікувати треба. Не можна оце взиму запускати отаку лозу.
Треба її лікувати. І оце він її зараз пообстригає. Ну і щось буде робити. А потім ще взиму. <laughs> А тут як багато, ви бачите, як багато винограду. Він не достиг. Він не достиг. Це той виноград, який пішов іще по другому кругу. Він же у нас померз, він, бачите, рожевий, рожевий тут. А він повинен бути аж чорний. Є тут ось деякі гілочки, вони внизу, які ну, достигли. Ну, я їх не зрізаю, а от так от чуть-чуть раз-раз і поклюю. <laughs> Тому що коли занесеш в дім, зразу де беруться драцофіли, ну все. І повна хата оцієї мушки. Вчора нарвав, каже, може, кури будуть їсти. А воно й кури не хочуть кріп їсти. Як він казав, кролі їдять все, те, що ти їсиш. Ох, уже ж любитель поспорити. Холодно, сиро. Не так холодно, як сиро. Дуже сиро. Дуже. Так, думала, закінчу, що тут вимітати, а воно, ви бачите, мокре. Хай сохне. Зато квіточки. Оце полюбляють погоду оці квіти. Нагідки. Їх дуже любить Віктор. Мені вони як-то, я до них равнодушна, а Віктор їх любить. Він завжди їх заводив, пересаджував, садив. А я троянди люблю. А я всі квіти люблю. Особливо ці. Коли квітують. <laughs> І гортензії, коли квітують. А що, подивлюся, вже давно не бачила. Масяня широколисна, навіть не думає ні засинати, нічого. Це їй треба окушкувати, накривати, щоб вона пережила зиму. Холодів не бояться вони. Ну і ось сенсація. Ай, красуня. Треба ж було їй розквітнути. Сьогодні вже грудень місяць. <laughs> Це наша нова. Я забула, як вона називається. Ред якась теж, по-моєму. А може ні. Забула. Треба піддивитися. Вони всі записані в мене. Ну, треба буде піддивитися. Ну що, Юка, Юка, спати треба, а не випускати ото квітоноси. Засипай. <laughs> Все, треба вже і обрізати оці шапочки, все зрізати.
Він ось одну ось хорошо почав ось різати, бачите, оцю і оцю. Це магічна свіча. А що це у нас? Пінкі-вінки. Пінкі-вінки, теж красива. Там у нас нема некрасивих, всі красиві гортензії, абсолютно всі. <laughs> Оця стала красива навіть з таким красивим листячком. Ви бачите, яке красиве листячко. Так, ну що, пішли в дім, будемо щось вдома робити. До речі, мені вже Віктор притягнув ялинку, дістав <laughs> із гаража приніс. Так що <laughs> можна навіть і ялинку. Привіт, хлопець. Мяу. Що, красунчик? Джек привіт передає. Навіть не хоче вилазити з будки. За Джека хотіла <laughs> сказати. Так, він повитягує потім солому. Ну зараз він не буде витягувати, йому там гарно. Він зробив собі там таке кубельце гарненьке. <laughs> Таке гарненьке кубельце, да, Джекуля? Каже, та, щоб я оце виходив. Віктор там ще одну планочку, бачите, вверху одну поставив. Це для того, щоб не витягував за собою солому. Хоча в нього ж ципка нема, це якби він на ципку був, як у нас була собачка колись, дворняжечка. О, зато... <laughs> А не хочеться виходити, правда? <laughs> Джек, та йди лягай. О, так, бачите, там тепло. <laughs> Правильно, там і лежи. Ой, мій халюсій. Боже, як я його люблю. Сьогодні грудень місяць. І хочу вам показати, господі, хоча б не впала. <laughs> У мене сьогодні розцвіли мої зігокактуси. Ось червоний, а там далі рожевий. Тут два сорта. Третій сорт у мене був помаранчевий, він пропав. Гляньте, гляньте, це в мене тут три горщика. <laughs> Пам'ятаєте, як це було, коли ми з вами їх винесли в коридор, щоб стимулювати оці квіточки? Вони в мене там, він у мене місяць там простояв, і я занесла його в хату. І все. І дивіться тепер, яка краса. Все, я його тут звідсіля не буду трогати, поки не відцвіте. Бо його не можна ні повертати, нічого. Ось так. Декабріст зацвів 1 грудня.